П'ятниця, двадцяте червня, тисяча двісті тринадцята доба війни. Ворог знову атакував Дніпропетровщину, Харків, Одесу. Прапор надії підняли над залізничними вокзалами країни. Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт відбувся і на теренах нашої області. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вибухи знову лунали на Нікопольщині. Агресор атакував райцентр Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосовував ракетні системи залпового вогню «Град», артилерію та еф пі ві-дрони. Постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. Він в лікарні у важкому стані. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади, авто. Понівечені чотири приватні будинки, зачепило газогін, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог вчергове масовано атакував Одесу ударними безпілотниками. Наразі відомо про десять влучань. Вогнем повністю охопило чотириповерховий будинок. Звідти врятовано трьох людей. Також шістьох евакуйовано з вогню. Під час операції на рятувальників обвалилися елементи конструкції. Постраждали троє вогнеборців. Наразі вони перебувають у лікарні у стабільному стані. Окрім того, в Одесі постраждав двадцятитрьохповерховий житловий будинок. Там вогнеборці загасили пожежу. З будівлі евакуйовано шістсот осіб. За повідомленням Офісу генпрокурора, одна особа загинула. Відомо також про пошкодження корпусу вищого навчального закладу, газопроводу, займання ще п'яти житлових будинків за різними адресами та трьох автівок. На узбережжі внаслідок падіння ударного дрону виникла пожежа. Вибуховою хвилею пошкоджено об'єкти рекреації.
Ворог наніс вісім ударів ворожими дронами по Харкову. Постраждали чотири людини, зокрема двоє неповнолітніх. Сталося чотири пожежі, загорілися багатоквартирні будинки та ангари. Сили оборони України минулої доби ліквідували тисячу дев'яносто військовослужбовців окупаційної армії Росії. Також знищили на фронті двісті одинадцять одиниць ворожої військової техніки та озброєння. Загальні втрати живої сили, яких ворог зазнав на українській землі від початку повномасштабної війни, сягають понад мільйон дев'ять тисяч загарбників. Також знищено сорок одну тисячу двісті дев'яносто дев'ять безпілотників і три тисячі триста шістдесят дев'ять крилатих ракет, повідомили в Генштабі Зе Се У. Росія повинна і надалі відчувати цілком справедливі втрати через свою агресію, відзначив у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні вранці був на місці влучання російської ракети по будинку в Києві. Звичайний житловий будинок. Ракета пройшла через всі поверхи до підвалу. двадцять три людини були вбиті тільки одним цим російським ударом. Мої співчуття рідним та близьким. Майже сорок годин тривала рятувальна операція. До останнього намагались дістати людей живими з-під завалів. Загалом, тим своїм масованим ударом по Україні росіяни вбили тридцять людей. сто сімдесят дві людини отримали поранення. Жодного військового сенсу в цьому ударі не було. Абсолютно нічого Росії це не додало у військовому відношенні. Це свідомий терор, те саме, що російська армія за Путіна робила всюди, від Чечні до Сирії. Це єдине, що Путін і його Росія вміє робити дійсно якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з таким, з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї. Зараз Росія намагається врятувати іранську ядерну програму. Інакше їхні публічні сигнали та непублічну активність не можна трактувати. Коли хтось з їхніх спільників втрачає змогу, змогу експортувати війну, Росія страждає і намагається втрутитись. Це так цинічно. І це знову і знову доводить, що не можна дозволяти агресивним режимам об'єднуватись і ставати партнерами.
Коли іранські шахеди тепер вже значно модернізовані та балістика з Північної Кореї теж модернізована, вбиває наших людей в Україні, це очевидна ознака, що глобальній солідарності та глобального тиску недостатньо. І треба значно посилювати санкції. І треба значно посилювати нашу взаємодію, взаємодію, зокрема технологічну, усіх тих у світі, хто, хто захищає життя. Саме про це домовились з партнерами напередодні в Канаді на саміті Сімки. І будемо говорити наступного тижня про це в інших форматах нашої взаємодії в Європі, зокрема в рамках коаліції охочих. Провів сьогодні нараду щодо санкцій. Дуже важлива нарада. Я доручив міністру закордонних справ України, розвідкам, всій команді нашої держави запропонувати партнерам нові формати санкційної роботи. І це буде. Доручив також активізувати все, що необхідно для синхронізації санкцій, санкцій партнерів проти Росії у нашій юрисдикції та українських санкцій в юрисдикціях світу. Завдання очевидне – все, що знижує російську здатність фінансувати війну, водночас збільшує шанс на реальний мир. Були сьогодні також наради з нашими військовими та з міністром оборони України Сирський, Гнатов, Паліса, Умєров, окремо ще з командою Служби безпеки України та генералом Горбатюком по діпстрайках. Росія повинна і надалі відчувати цілком справедливі втрати через свою агресію. Я дякую всім нашим воїнам, я дякую кожному нашому підрозділу, хто це забезпечив. Сьогодні ж я підписав указ про призначення командувача сухопутних військ Збройних сил України, бригадного генерала Геннадія Шаповалова, який виконував завдання у Вісбадені в Німеччині. Це була координація з нашими партнерами по НАТО. Весь позитивний досвід координації та весь реальний бойовий досвід наших воїнів повинні, повинні бути реалізовані зараз в сухопутних військах України. Зміни потрібні, І це обов'язково. І ще одне – повернення українців з російського полону. Вже п'яте за кілька тижнів. Хлопці зі Збройних сил України, Національної гвардії, нашої прикордонної служби. Багато, багато хто з них був в полоні ще з двадцять другого року, в тому числі з часу оборони Маріуполя. Ми маємо повернути і обов'язково повернемо всіх, всіх наших хлопців. По кожному прізвищу ми працюємо. Потрібен обмін всіх на всіх, щоб кожна сім'я дочекалась своїх, щоб не було жодних ультиматумів. Потрібне реальне припинення вогню. Потрібне реальне закінчення війни. Україна готова зустрічатись на найвищому рівні, і цей рівень саме, саме рішень. Я готовий зустрічатись в будь-якому форматі з тими, хто приймає рішення і хто має відповідні повноваження, в тому числі і з Путіним, хоч він і пересидів конституційні повноваження щонайменше на три терміни. І бажано закінчити війну в цьому терміні президента Трампа. Я дуже розраховую на його допомогу. Дуже розраховую на вплив Сполучених Штатів. Це те, що може допомогти. Санкції потрібні, дипломатія потрібна, безпека потрібна. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Над залізничними вокзалами України піднято прапор надії. Він прикрасив дев'яносто п'ять вокзалів як символ незламної віри у повернення наших полонених захисників, тих, хто зник безвісти, а також вшанування пам'яті загиблих у неволі. Цей прапор уособлює солідарність українського народу, підтримку родин полонених і зниклих, а також нагадує суспільству про необхідність боротьби за їхнє визволення. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих дніпровські залізничники.
Ми зібралися тут, щоб підтримати ініціативу Укрзалізниці та благодійного фонду «Сталеві». Над сто вокзалами України сьогодні одночасно піднімуть прапори надії, як знак віри в те, що всі наші полонені, зникли безвісті, обов'язково повернуться додому, і шана тим, хто загинув у неволі. Символічно, що прапори розвиватимуться саме на залізничних вокзалах, місця зустрічей і довгоочікуваного повернення. Для нас, залізничників, ця тема, ця тема особливо болюча. Ми теж чекаємо своїх. Від початку повномасштабної війни до війська долучились понад чотирнадцять тисяч працівників залізниці. На жаль, є полонені. Но, на щастя, вже тридцять п'ять залізничників повернулися додому, але сорок один залізничник досі перебуває в полоні.
Прапор надії – це знак єдності, підтримки родин і боротьби за визволення кожного нашого. Ми хочемо, щоб цей жест об'єднав громади, нагадав світу про наших захисників і наблизив день їхнього повернення додому.
Сім'я героя – так називається спеціальна програма, яку запровадили в основній госпітальній базі області. Рідних і близьких захисників запросили на медичний огляд та консультації лікарів. Детальніше у наступному сюжеті.
Рідні та близькі наших захисників зібралися сьогодні в основній госпітальній базі області. На них чекали лікарі, аби допомогти відновити здоров'я, а багатьом призначити необхідне лікування.
Це питання, яке ми порушили і зобов'язалися проводити більше таких прийомів, які стосуються сім'ї героя, які стосуються героїв, які вже вернулись з фронту, і їх близьких. На жаль, в районах і в деяких містах не зосталось спеціалістів вузького профілю. І тут, в лікарні Мечникова, ми робимо все можливе, щоб вони могли і продіагностуватись, і проконсультуватись, а ще й зробити операції і пройти стаціонарне лікування.
З фронту повернувся на свою посаду і Юрій Скребець. Після військово-медичної служби, на якій перебував три роки, три місяці і три дні, тепер опікуватиметься хірургією. Досвідчений фахівець запросив членів родин героїв до себе на лікарський прийом.
І е, тут я працюю заступником медичного директора з хірургії і фахівцем з супроводу ветеранів і членів їх сімей. Тому я прийшов з плакатом. Це моя агітація. Переписуйте номер.
Також на дану акцію завітала Ядвіга Лозинська, голова організації об'єднання рідних, які зникли безвісті «Надія». Жінка каже, що вже встигла записатися до вузькопрофільних спеціалістів.
Ми займаємося темою зниклих безвісті з двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій син пропав єдиний, пропав після при виході з Іловайського котла. І зараз таких більше тисячі людей. Для того, щоб родини могли без всяких там черг прийти. Ну і саме головне, це ж дуже приємно, що пам'ятають і привітають лікарі. Це, це дуже приємно.
Акція «Сім'я героя» проводиться регулярно в лікарні, тому кожен бажаючий має змогу завітати до лікарів і провести абсолютно безкоштовне обстеження, а за потреби отримати необхідну медичну допомогу. Лілія Гребенюк, Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Проєкт «Ми українці. Всі одна родина». Це всеукраїнський соціальний проєкт, який об'єднує переселенців та місцевих жителів, демонструючи спільну українську ідентичність. Організатори проєкту відвідали чимало громад в Україні, завітали і до Дніпропетровщини. Їхній перший концерт у нашій області відбувся у Жовтих Водах. Як все відбувалося, розповість моя колега Вікторія Галка.
Проєкт «Ми, українці, всі одна родина» відвідує різні громади, організовуючи концерти та інші культурні заходи, спрямовані на моральну підтримку переселенців та зміцнення єдності в українському суспільстві. Головний задум – об'єднання родин переселенців та місцевих жителів, виявлення талановитих родин. Заходи включають концерти, розважальні програми та інші культурні події, що допомагають людям відволіктися від турбот.
Ідея проведення всеукраїнського соціального проєкту належить засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик» місто Київ Віталію Миколайовичу Рябчуну. І на даний момент проєкт уже об'єднав понад сто сімдесят п'ять тисяч переселенців України з дев'яноста п'яти громад. Сьогодні дев'яносто шоста громада, місто Жовті Води. І ми раді, що ми знаходимося тут, що відгукнулася влада міста Жовті Води, відділ культури. У нас дуже активний тут такий оргкомітет. Сьогодні у нас сім родин, і сім родин сьогодні представляють свої історії свого життя, уже будучи тут, у Жовтих Водах. Ми дякуємо всім родинам, ми дякуємо всій громаді міста за підтримку, за будинку культури, за прекрасні художні номери. Ми побачили, що Жовті Води живуть, вони розвиваються, вони мають прекрасну, прекрасну самодіяльність, прекрасні номери. І ми раді, що сьогодні родини з усієї України, із Донеччини, з Луганщини, із Криму у нас є родина, що вони доєдналися до нашого проєкту і стали учасниками такого важливого соціального проєкту на підтримку родин В П О. Нас надзвичайно вразило те, що люди знаходять в собі сили, терпіння, оптимізм, позитив. А це і є зараз головне завдання кожного українця – не впасти, не зламатись, підтримати один одного. І мета нашого проєкту якраз підтримати родини переселенців і дати їм віру в те, що ми разом велика непереможна сила.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми, українці, всі одна родина», започаткований концертною агенцією «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» надзвичайно важливий. Люди, які через війну, через нашого страшного сусіда змушені були покинути рідні домівки і приїхати на нові місця, почали, так би мовити, з нуля своє життя. Почали все спочатку. І дуже важливо, щоб їх підтримати. І ось ці наші концерти, ці наші заходи – це для них велика моральна підтримка. І неймовірне єднання і підтвердження того, що ми, українці, справді всі одна, єдина, непереможна родина.
Доброго дня, одна велика, єдина українська родина!
Українському заході в рамках соціального проєкту, телепроєкту, який проводиться вже в дев'яносто шостій громаді. Сьогодні на Дніпропетровщині ми вперше з цим проєктом, але ми об'їхали і об'єднали сто сімдесят п'ять тисяч переселенців. Поаплодуйте, будь ласка, проєкту «Ми українці всі, одна родина».
В концертній програмі взяли участь сім родин переселенців. Люди зі сцени розповідали про свої тяжкі долі, як втратили все, що мали, як їм довелося починати все спочатку, як розпочинали жити заново. Доповнювали свої історії музичними виступами. Родина Павлових – переселенці з Бахмуту. Участь у такому проєкті беруть вперше.
Ми приймаємо вперше участь в такому проєкті, і для нас це реально велике благословіння, тому що ми відчуваємо єдність зі всім українським народом. Ну і взагалі дякуємо організаторам Світ ТВ і Садиба М'юзік за те, що вони подарували таку можливість відчути, відчути цю єдність і заспівати, і бути разом. Ну, це, я, я думаю, що ці проекти, вони дуже потрібні для нашої країни, тому що вони об'єднують нас. Такі проекти, ну, особливо в наш час, коли йде війна, я думаю, що воно корисно для того, щоб ну, познайомитись з іншими родинами, десь відчути єдність з цими родинами. Взагалі нам приємно, тому що нас запросили, ми не очікували такого, що нас запросять, але ну, насправді ну, дуже приємно, що пам'ятають і цінять і творчість, і те, що люди роблять, те, як вони стараються. От ми як переселенці, ну, життя продовжується, і, і це теж воно, ну, якби надихає нас. Такі проекти просто нас надихають і дають змогу нам, як сім'ї, порадіти разом і познайомитись з іншими.
Генеральний спонсор проєкту – національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», а це понад чотириста двадцять каналів, добре відомий в Україні і за її межами. Спонсори беруть активну участь у проєкті «Ми українці, всі одна родина».
Ми вирішили ще трошки підсилити цей проєкт і розробили таку нашу вже програму саме від Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Це ми даємо приставки Android В безкоштовне користування всім тим родинам В П О, чи просто, ну, не обов'язково родинам, всім тим В П О, які хочуть дивитися якісне телеб... якісне зображення, якісний контент, якісне телебачення, але немає сучасних телевізорів. Ну і це, звісно, це останнє, ну, мені здається, це останнє, що ти підеш купувати, коли в тебе там не закриті е, якісь інші потреби. Да? От, тому ми е, дару, даємо в безкоштовне користування таку Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт. І з ним вже можна буде підключитися і дивитися якісний, хороший контент. А ми зі свого боку робимо все. Будь-яка родина В П О може зайти на сайт Світ ТВ. А, там є от, як отримати в безкоштовне користування приставку, залишити заявку. Ну, там, а для цього треба хотіти стати абонентом Світ ТВ і сказати, але мені потрібна в безкоштовне користування Android-приставка. Залишити заявку, а, оператор зв'язується, так, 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 обробляє замовлення і відправляє потім новою поштою там, або Укрпоштою, куди потрібно.
Порадував яскравими виступами всіх присутніх у залі і народний артист України Анатолій Гнатюк.
Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, ми, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Переможців у цій концертній програмі не було. Вони всі переможці, бо не втратили своєї сили духу, почали своє життя на нових територіях заново, розповідає директорка з маркетингу Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» Марина Русак. Всі сім родин переселенців, учасників програми, отримали у подарунок від спонсорів мультиварки. Яскравий захід у рамках проєкту «Ми українці, всі одна родина» дуже сподобався всім. Люди і справді відчували себе єдиною родиною. У єдності сила українців і їх непереможність. Вікторія Галка, Данило Скрипник. Новини Д один.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, суботу, двадцять перше червня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти одного градусу із позначкою плюс. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Вранці розпочнеться дрібний дощ. У Кам'янському, Самарі та Жовтих Водах від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. Вранці та вдень очікується дрібний дощ. У Синельниковому та Павлограді від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. Вранці йтиме дощ.
У Кривому Розі та Нікополі від тринадцяти до двадцяти двох градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Правда, аналітика та боротьба.